Вітаю вас! Це компанія Sip-Panel. Ми займаємося виробництвом сіппанелей та будівництвом. Ми знаходимося на будівельному майданчику, де ми будуємо такі невеличкі будинки розміром тридцять п'ять квадратів, двадцять дві штуки. Плюс будуть ще адмінздання. Зараз вам е, розкажу більш детально про будиночки, з чого вони будуються, як вони зроблені. Всі будинки стоять на свайному фундаменті. Так, ви бачите, вже зробили хлопці мурлат. Е, Загальний розмір його йде двісті на двісті, а так він зроблений із бруса сто на двісті. Тобто е, двісті висота, сто ширина. Між собою зв'язані два бруси. Зверху на мурлат ложиться сіп панелі двісті міліметрів, це у нас буде підлога. Е, З-під низу воно також оброблена мастика для захисту від вологи. Е, Зовнішні стіни всі йдуть е, з панелі сто шістдесят міліметрів, е, стеля також двісті міліметрів. Е, Плюс у нас є одна стіна, це вторинна, вона робиться із сто двадцятих панелей. Як я вам і казав, ми виробники сіппанелей, тому у нас обмежень по будівництву нема. Якщо у вас є бажання побудуватись, ви вибираєте проект, звертайтесь до нас, і ми вам всім допоможемо. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за нашим номером телефону.